Привіт! Це блог Postchytannya. Тут читають і обговорюють книжки.
Я обіцяла обговорити патріархів, тож виконую свою обіцянку. Сьогодні на огляді дослідження італійської наукової журналістки Анжели Саїні про витоки нерівності. Цю книгу я прочитала декілька тижнів тому, і вона варта уваги. По суті, центральним питанням дослідження виступає, наскільки природним є патріархат. Тобто, чи можливі такі парадигми функціонування суспільства, при яких домінування чоловіків не є беззаперечним?
І, звичайно ж, авторка знаходить приклади в історії варіативності стилів людського існування, таких, скажімо, як спільнота хасі в Індії або Конфедерація Годіношоні, група племен, яких колись чужинці називали ірокезами.
Насправді, саме винятки випробовують наші припущення. Невеликі та спрощені історичні свідчення відкривають нам, хто ми є, а маргінеси, де люди живуть інакше, ніж ми можемо очікувати.
Авторка конструює масштабне історичне тло від найдавніших відомих нам поселень Чатал Гьоюк до декларованої комуністами рівності чоловіків і жінок, щоб дослідити зовсім не приклади матріархату, ні, а відмінні від патріархальної установки способи життя різних суспільств, де домінування чоловіка не було. Такі приклади доводять, що патріархат – це не закладений природою механізм існування суспільства, це просто один з варіантів. Домінація чоловіків не обумовлена біологією. До речі, серед тварин також існує варіативність. Наприклад, для людиноподібних мавп бонобо домінація самиць є нормою.
Безперечно, домінація самців звична для тваринного царства. Її можна спостерігати, наприклад, у шимпанзе. Більшість людей сприймають патріархат як належне, каже Емі Періш, однак це не є непохитним правилом. Що детальніше дослідники вивчають поведінку тварин, то більше виявляють її варіацій. Верховенство самиць зустрічається не лише у бонобо, але й у касаток, левів, плямистих гієн, лемурів та слонів.
Так, наразі ми частина європейської культури, яка формувалась патріархальним давньогрецьким полісом з його демократією, римською традицією і християнськими догмами. Так, багато століть для європейців і похідної від них культури патріархат був беззаперечним. Водночас, якщо ми згадуємо поліс Афіни, де основні рішення приймали громадяни-чоловіки, а місце жінки обмежувалось домом ойкосом, існувала Спарта, де жінки були більш видимі і мали більше влади.
Свобода – це поняття, що стало центральним для сучасних демократій. Ми рішуче його захищаємо.
Рух за права жінок стартував у Європі та Америці у дев'ятнадцятому сторіччі. Сучасній людині, певно, навіть складно уявити, з чим стикалась жінка у дев'ятнадцятому сторіччі, скажімо, в Англії. Наприклад, вона могла заробляти гроші, але не мала права ним розпоряджатись. Цей привілей довгий час був за чоловіком. Те саме стосувалось права голосу жінки, наприклад, на виборах, та права займатися науковою роботою або навіть навчатись. Ми щодня користуємось цими правами, навіть не замислюючись, який колосальний ресурс був витрачений на те, щоб їх здобути. Атмосферу тих часів чудово передає сучасний роман Сари Мосс «Фігури світла». Саме тому мене дивує, якої популярності наразі набув тренд на так званих традиційних дружин, які, по суті, декларують повернення до патріархальних рамок і відмову від прав жінок і антифеміністичні рухи. Або ж мене дивує виправдання сексизму. Всі ми знаємо приклади цього. Адже сексизм випливає з встановлених у суспільстві норм і не має жодного природного підґрунтя. Чудову ілюстрацію, яких наслідків набуває подібні рухи, є оповідь служниці, антиутопія Маргарет Етвуд, написана ще у вісімдесяті роки двадцятого сторіччя.
Wear the red dress. Wear the wings. Shut your mouth. Be a good girl. Roll over and spread your legs. Yes, ma'am. May the Lord open. Seriously? What the actual f-
Обов'язково прочитайте дослідження Анжели Саїні. Вона багато чого пояснює про нас, не тільки про жінок, а людей взагалі. Підписуйтесь на мій блог, пишіть у коментарях, що ви думаєте про патріархат, патріархів і фемінізм. Підтримуйте наших захисників. Наступного тижня обговоримо роман Аласдера Грея «Бідолашні створіння», в яких, зокрема, досліджується шлях жінки. Буде цікаво.